Ви подивіться, яке небо. Я такого ще не бачив ніколи. Ага. Фокусуйся. Фокусуйся. Через стекло знімати. Ну, через вікно. Ну, блін, я такої краси ще не бачив. Тільки що молнія була сильна. Ночі дощ був постійно. На вулиці краще було б знімати, звісно, такі вещи. Однозначно. І головне, казалось би, вітру немає, да, практично, так як дивишся на дерева. Особо вітру немає такого сильного, але оця штука, ця хмара, вона так достатньо бистренько двигається. І якщо зняти це все в таймлапсі, то довго чекати не прийшлося б, коли вона вся пройде, ця штука. Таке небо. По крайней мере, зараз не жарко. І молнія тільки що була. Десь іде дощ, однозначно. Я дивлюся, що я так низько не бачив ще хмару тут, да? Так, щоб опустилась. Чи то вона просто далеко. Не можу понять. Ну, попробуємо зараз через, через сітку зняти. Ага, і дощ почався тільки що. Через сітку теж можна, але воно щось не дуже. Чи це вітер? Ну там явно дощ іде. Піднімається вітер. Сильніший, я так розумію. Що вони там собирають?
Ух ти, яка молния була тільки що. Должен би щас гром бути. Тільки що дебела була молния, друзі. А ми по утрах часто бачимо, як літають бушлі чи якісь такі не лелека, а щось похоже, таке здорові качки над, над курячим озером. Ага, бачите, так треба знімати, бо ловив фокус сітки. Так, по деревах видно, що вітерець піднявся, друзі. Це Дніпр, Дніпро. Ну і сама туча, бачите, вже трошки улітучилась. Може, ми зараз спіймаємо на відео сам гром оцей, ну не гром, а молнію. А якщо отак, а ні, так вона не хоче. Так будемо знімати. Всю ніч дощ ішов. І утром ішов, а це зараз немає. Ну, а десь він іде. Сон... Сонечка сьогодні взагалі не було, я вам скажу. Так, поки що ми не можемо спіймати молнію. А хотілося би. Так, ну а туча вже практично і перенеслася більш на Полтавщину. В ту сторону, а була вона відтіля. Отак, отак.
Так, а тут через вікно. Що воно скаже? Тут ось так. Ні. Так не хоче знімати. Да, як бачите, тучу несе далі, і там іде дощ десь. В стороні Кам'янського так точно там уже дощ, мабуть, йде. Ну, ви знаєте, хай краще звук від грома буде, аніж від ракет та всяких літаючих зараз. Так, і вітер у нас вже пройшов практично. Таке щось. Містами. Раз навіє, раз попусте. Ну, бачите, ось такі краєвиди, друзі. Ото таке. Он та штука біла полетіла, бушля чи що вона, що я казав. Он то вона і полетіла. Величенька, ми їх по утрах бачимо часто. Там вода куряча, і вони там літають. Ото таке. Так, ну добре, друзі, вісім хвилин показав вам те, що я замітив, а іменно хмаринку таку дощову. От. Десь понеслись, понеслась, полетіла на Кам'янське ближче. Ну і на зв'язку, друзі. Буду віддихати далі. Вихідний у нас. Пока-пока.